Державна автомобільна інспекція Вінниччини представляє програму «На варті доріг». Сьогодні у випуску. Переселенці зі Сходу без будь-яких ускладнень можуть перереєструвати транспортні засоби у центрах ДАІ Вінниччини. Більше півсотні вінничан завітали до ДАІ на день відкритих дверей. На вулиці Келецькій зіткнулися автомобілі ЗАЗ-ДЕО та БМВ. Внаслідок автопригоди госпіталізовано двох водіїв та пасажира. На Вінниччині пішоходи-порушники отримували червоні картки від ДАІ. За принципом єдиного вікна громадяни України без будь-яких проблем та ускладнень мають змогу перереєструвати свій транспортний засіб або отримати посвідчення водія у центрах ДАІ Вінниччини, незалежно від місця реєстрації особи. Це також стосується переміщених осіб зі Сходу, які тимчасово проживають в нашій області. Співробітники реєстраційного центру з надання послуг кажуть, що до таких людей проявляють максимум уваги і намагаються їм всіляко сприяти.
На сьогоднішній день ми використовуємо в своїй службовій діяльності базу даних НАІС, яка дозволяє будь-якій особі, в незалежності від місця її реєстрації, обслужити її, надати її ту чи іншу послугу з використанням автотранспортних засобів. Звісно, до переселенців більша увага, але незалежності від того, чи це людина з Луганської області, чи з Львівської, може звернутися до Вінницького центру, так як до будь-якого іншого в Україні, і йому зареєструють транспортний засіб чи знімлять з обліку, в залежності від того, що їй потрібно.
Ніяких труднощів не викликала реєстрація автомобіля у мешканця із Маріуполя, який тимчасово проживає у Вінниці. Уся процедура зайняла півгодини.
Покупал автомобиль в Виннице и обращались в МРЭО по переоформлению. Сделали как бы все как по процедуре, то есть приехали, сдали документы, оплатили квитанции, подождали, то есть, ну и все, то есть никаких вообще вопросов, сложностей, то есть все быстро, там полчаса и все сделали.
Немає проблем із отриманням посвідчення водія нового зразка або якщо такий був загублений.
База даних НАІС дозволяє надати будь-які послуги в незалежності від місця проживання, в тому числі і обмін посвідчення водія чи отримання посвідчення водія вперше. Для обміну необхідно надати медичну довідку і старе посвідчення водія. Для дубліката так само медична довідка, якщо в разі, якщо особа зверталась в райвідділ, якщо в неї вкрали це посвідчення, надає довідку про те, що зверталася. Якщо просто загубили, пише пояснення, що загубила посвідчення водія, ми проводимо перевірку і видаємо їй дублікат.
26 березня управлінням Державтоінспекції Вінниччини спільно з громадськими організаціями проведено День відкритих дверей. Більшість людей, які виявили бажання ознайомитися з діяльністю Державтоінспекції, були молоді люди, які навчаються в автошколах міста та бажають отримати посвідчення водія.
Запрошувалися всі люди, як і дорослі, так і маленькі. Наразі в нас багато сьогодні, переважна більшість, це прийшли з автошкіл, майбутні наші водії. Вони ознайомилися з роботою Державтоінспекції, ми їм показали службову автотехніку, на якій співробітники Державтоінспекції несуть службу. Вони ознайомилися з технічним оснащенням Державтоінспекції. Потім заступник начальника управління ДАІ довів їм статистику у класі служби, аварійність на автошляхах області. Потім ми їм показали декілька відеофільмів з автопригодами, ті автопригоди і до чого вони призводять, прості порушення правил дорожнього руху, до чого призводять. Націлили ще і звернули увагу на дотримання в тій частині пасків безпеки, що потрібно пристебуватися. Паски безпеки не просто в машині, для чого, якщо вони є, то їх потрібно використовувати. Потім ми запросили їх всіх бажаючих в клас екзаменаційний, де кожний майбутній водій зміг перевірити свої знання. Тобто, тому що незабаром вони прийдуть, вже здавати будуть іспити на отримання водійського посвідчення.
Досвідчений працівник ДАІ розповів про принцип роботи сучасного лазерного вимірювача швидкості «Трукам» і продемонстрував роботу алкотестера «Драгер» та роз'яснив порядок фіксації порушень правил дорожнього руху.
Цей прибор має GPS-навігацію. Навіть в Києві можуть бачити через GPS, де знаходиться цей прибор. Забивається сюди фамілія, ім'я по батькові інспектора, який працює. Вінницька область, число, все виставляється. Значить, тут навіть виставляється похибка на погодні умови. І коли йде поток машин, чим хороший цей прибор, в потокі машин він вибирає той транспортний засіб, який і дійсно йде. Тобто впереді може йти транспортний засіб, їхати там 60 км на годину, а взаді нього буде транспортний засіб, який буде їхати більше встановленої швидкості, допустимо, 83 на 23 перевищує в населеному пункті. Прибор цей фіксує, значить, на той транспортний засіб ну, ставиться хрестик, виходить, прибором. І інспектор, тут ще такий приклад, якби є, як до ружья. Інспектор, коли зафіксував цю машину, він її веде аж до себе, другий інспектор цю машину зупиняє, водій підходить йому, чи до нього підходять, йому показують, що його транспортний засіб, швидкість яка, і тоді складається адмінматеріал.
Після ознайомлення з автомобілями ДАІ та спеціальними засобами усі присутні переглянули відеосюжети з наслідками скоєння дорожньо-транспортних пригод. Окремим навчальним фільмом продемонстровано наслідки нехтування використання пасків безпеки.
За Період з 1 січня і по теперішній час на території Вінницької області було скоєно 71 дорожньо-транспортну пригоду з потерпілими. Це, якщо брати в порівнянні з 2014 роком, йде зниження на 21,1%. Якщо брати по загинувших при цих ДТП громадянах, то на сьогоднішній день у нас спостерігається зростання з 30 в цьому році до 24 в минулому році йде зростання. Ви бачите, що на 25% ми маємо такий ріст. І що стосується травмованих, то в поточному році тілесне ушкодження отримали 72 особи. І в порівнянні з минулим роком також маємо зниження на 12,2%. Також маємо зростання дорожньо-транспортних пригод з важкими наслідками.
В екзаменаційному класі з правил дорожнього руху майбутні водії перевірили свої знання, після чого на власні очі побачили пошкоджені автомобілі, які потрапили в дорожньо-транспортні пригоди. Про користь таких зустрічей говорили як майбутні водії, так і представники громадських організацій.
Даний захід пройшов на високому уровні, професійно, і ту ціль, яку ставили собі Державтоінспекція, це її працівники, я рахую, виконано на відмінно. Цілі були поставлені вірно про попередження майбутніх водіїв щодо безпеки водіння транспорту, відповідальності за тих пасажирів, за своє життя, за пасажирів в автомобілі та тих, хто ходить по вулицям і є також учасниками дорожнього руху.
Побачили, які машини, побачили, насамперед побачили зал, там, де маємо здавати іспит, маємо здавати, да, що, як там воно буде проходити, і все дуже цікаво. По-перше, побачили, де знаходиться облдержадміністрація, тому що, щоб знайти, вовремя прийти, сісти. І по-третє, побачили ще, які автопригоди бувають на дорогах. Дуже сумно, дуже якби прискорбно, але воно так і є, і маємо цього оберігатися.
9 квітня усі бажаючі знову зможуть завітати до Державтоінспекції Вінниччини на День відкритих дверей та ознайомитись з її діяльністю. 23 березня на вулиці Келецькій зіткнулися автомобілі ЗАЗ «Део» та БМВ. Внаслідок автопригоди госпіталізовано двох водіїв та пасажира «Део». Аварія сталася близько 19 години на регульованому перехресті вулиць Келецька – Інтернаціоналістів. Водій легковика БМВ, 20-річний чернівчанин, зіткнувся з автомобілем ЗАЗ «Део», яким керував мешканець Вінниці. Внаслідок аварії з травмами різного ступеню важкості двох водіїв госпіталізовано до лікарні. Найбільше постраждав 27-річний пасажир «Део». Чоловік отримав перелом хребта, закриту черепно-мозкову травму та знаходиться у реанімації.
По даному факту 24 числа було внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками складу кримінального правопорушення, передбачено частиною 1 статті 226 Кримінального кодексу України. Причина ДТП вже буде з'ясована в ході проведення досудового розслідування.
Майже кожна друга дорожньо-транспортна пригода з летальним наслідком стається і за участі пішоходів. Загалом протягом поточного року на території області сталася 41 дорожньо-транспортна пригода, в якій 12 пішоходів загинули, а 38 отримали тілесні ушкодження.
Пішоходи свідомо порушують правила дорожнього руху, перебігають в невстановлених місцях проїжджу частину, виходять на заборонене червоне світло світлофора, виходять раптово із-за стоячого автотранспорту і попадають під колеса автомобілів. Тому Державна автомобільна інспекція Вінниччини радить в першу чергу це безумовно дотримуватися елементарних правил поведінки на дорозі. Це що стосується пішоходів. Тобто, якщо ви бачите, що горить червоне світло, там, де пішохідний перехід облаштований світлофорним об'єктом, то дочекайтесь, будь ласка, зеленого світла. Якщо ви переходите проїзну частину, ну, немає світлофора, немає, треба перейти проїзну частину. Будь ласка, подивіться наліво, дійшли до середини дороги, <clears throat> подивіться направо. Це такі елементарні правила поведінки, які збережуть життя і здоров'я вам, вашим близьким, рідним.
Співробітники ДАІ спільно з дитячим розважальним центром «Дитяча планета» провели акцію «Кожному пішоходу-порушнику червона картка від ДАІ». На одній з вулиць міста Вінниці працівники Державтоінспекції показували пішоходам-порушникам червоні картки та запрошували до профілактичного автобусу для демонстрації відеосюжетів із наслідками скоєння дорожньо-транспортних пригод. Поза увагою інспекторів не залишилися юні пішоходи. Кожному школяреві додатково було роз'яснено правила безпечної поведінки на дорозі, а від дитячої планети вони отримали в подарунок флаєри.
Хотілося б окремо звернутися до такої категорії, як дітки. В першу чергу, шановні батьки, ви повинні дбати про власну безпеку дітей. Ви повинні щодня їм щоранку нагадувати про елементарні правила поведінки на вулиці. Тому що є вже непоодинокі випадки в нас і наїзд і на дітей-пішоходів, наїзд на велосипедистів. Тобто день стає світловий великий, вже на дорозі з'являються такі учасники дорожнього руху, як велосипедисти. <clears throat> І прикро те, що дивитися, коли дітки їздять 8-10 років по дорогам нашого міста. Нагадуйте їм про правила, що на проїжджій частині можна їздити тільки з 14 років.